Що хотів запитати вас з приводу е, ситуації в Сполучених Штатах із банківською системою. Там, там банкрутують великі банки. Ось, до прикладу, закриття Нью-Йоркського Signature банку в неділю підкреслило необхідність надзвичайних зусиль США, і, зокрема Байдена, у підтримці банківської системи. Мовляв, люди турбуються про свої депозити. Чи не стане це такою собі схожою кризою на дві тисячі восьмий рік?
Поки що це не виглядає як момент Lehman Brothers, це не виглядає повторення дві тисячі восьмого року. Проте проблема є, і проблема насправді пов'язана з це природньо. Mm-hmm. Що відбувається зараз? Через високу інфляцію минулого року і досі, яка зберігається в світі і в Сполучених Штатах, вони почали піднімати вартість грошей в економіці, так, піднімати ставки. І це процес суттєво змінює все. Люди звикли, бізнес американський, світовий звик жити в світі, де гроші нічого не варті, нуль варті, да? І їх нескінченна кількість. В результаті всі бізнес-моделі так були побудовані. Зараз, коли вартість грошей піднімається, шара закінчується. А дуже багато бізнесів взагалі не, не жили ніколи, коли шари не було. Оцей банк, який зараз збанкрутував великий банк Silicon Valley Bank. Це банк стартапів. Ці стартапи – це історія останніх десяти років. Тобто цей банк, його клієнти звикли жити в умовах, коли гроші нічого не варті. Зараз гроші стали вартувати, бах, виявляється, модель банку не працює. Тому це перша така, перший прояв підняття ставок. Чи сам цей банк призведе до колапсу фінансової системи? Ні, не призведе. Вони вже гарантували всі депозити. Е, тому там все буде більш-менш нормально. Вони запровадили спеціальну програму для того, щоб люди не хвилювалися і для підтримки банків. Бо, знову ж таки, досвід дві тисячі восьмого року, всі зрозуміли, не можна було допускати банкрутства Lehman Brothers, бо це спровокувало ефект доміно. Тому зараз ніхто такого допускати не буде, всі будуть рятувати, будуть заходити, і це вони зараз і роблять. Але головне, що це реакція на підняття ставок. Підняття ставок призведе ще до багатьох таких реакцій, насправді, яких уявити, де вилізе, ніхто не може. Да, так само, як і зараз, наприклад, в Європі сьогодні там кровава різня з бензопілою на ринках, тому що Credit Suisse, француз, швейцарський великий банк, підійшов до точки майже банкрутства. І там йде розпродажі, всі хвилюються, всі хвилюються в банківській сфері Європи так само. І це також елемент того підняття ставок, в тому числі і довгої поганої роботи з ризиками в цьому банку. Але, знову ж таки, поки що це не дві тисячі восьмий рік. Але чи може він статися найближчим часом, там, на горизонті одного року, наприклад, може. Бо підняття ставок обов'язково десь щось вилізе.